Пленарне засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Балтської міської ради відбулося двадцять дев'ятого квітня. На розгляді вісім питань порядку денного. Серед важливого ухвалення проекту рішення щодо уповноваження першого заступника Балтського міського голови з питань діяльності виконавчих органів на підписання гарантійного листа, згідно якого буде здійснено співфінансування проекту капітального ремонту бомбосховища на базі міської багатопрофільної лікарні. Низка питань стосувалася міжнародних відносин, а саме затвердження проектів угод між Балтською міською радою та партнерами, а саме муніципальними радами Латвії, Норвегії, Молдови та Вірменії. Мова йде про партнерство та торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво. Жваво дискутували депутати і стосовно доцільності залучення нових співробітників у сектор проектної діяльності та міжнародного співробітництва при Балтській міській раді.
Ми вводимо дві посади по міжнародним відносинам. Доцільно, да, увести одну посаду. Тут буде людина на, на окрему ставку. Нехай би вона одна, а одну таке ставку це ж ну, плюс-мінус якихось е, десь п'ятдесят тисяч у місяць, так? А це великі гроші.
Зараз всі міжнародні організації та донори е, пропонують органам місцевого самоврядування приймати участь у розробці е, різноманітних проєктів, через яке йде фінансування на різні галузі, чи то комунальне майно, чи то стосується галузі культури, освіти та інших. В нас такі, такою діяльністю за, скажімо так, посадовою інструкцією займалася Ольга Вікторівна Сорочинська. Вона так і пропонує. Предполагається, що вона так і буде цією роботою займатися. Але в нас повинна в штатному розписі бути відділ, ми вже про відділ не говоримо, сектор з проектної та міжнародної діяльності. Тому що якщо це не буде прописано, у нас в усіх проектах є, що повинен бути спеціаліст саме з проектної та міжнародної діяльності. Тому що багато проектів нас навіть не приймуть до розгляду, якщо немає даної посади. Тому є така пропозиція. Це нова людина поки що братися не буде. Ми хочемо взяти нову людину, але до неї такі, ви знаєте, вимоги. В неї має бути знання англійської мови не нижче рівня А два. Це має бути людина, яка знає проектну діяльність, яка вже е, має досвід роботи в цій, в цій сфері. Тут, ну, не так просто, і ніхто, я вам хочу сказати, навіть на зарплату, ну, якщо ми запропонуємо двадцять п'ять тисяч гривень в місяць, ніхто на цю зарплату не погодиться. І в усіх наших колег, і в Подільську, і в Кодимі є такі сектора. Ми поки що не плануємо брати нових людей, крім однієї, ось іменно, поки, поки наші спеціалісти справляються. Але все ж таки для того, щоб виходити на новий рівень написання проєктів, нам Людина така потрібна.
Питання в іншому. На грудневу сесію кінцеву людина нам готує: от я участвувала в стількох-то грантах, от я вам принесла до бюджету стільки-то коштів, ось мені заплатили зарплату. Для того, щоб ми розуміли, що дебіт з кредитом на нашу, на нашу користь, на користь громади і мешканців громади. Тобто ми можемо людині заплатити триста тисяч на рік, чотириста тисяч, якщо ця людина нам для громади принесе, наприклад, там декілька мільйонів гривень. То чому ні? Ну, це її буде робота. А якщо людина буде просто сидіти і, пробачаюсь, там штани протирати, як, як казали, ну, ну тоді навіщо нам ця людина?
Хто за те, щоб об'єднати питання і проголосувати з першого по восьме питання включно пакетом? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Ставимо на голосування питання з першого по восьме за основу. Прошу голосувати в цілому. Дякую. Рішення прийняті. Порядок денний пленарного засідання п'ятдесят другої позачергової сесії вичерпаний. Сесія оголошується закритою. Дякую, шановні депутати, за участь. Хочу нагадати, що чергове пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії відбудеться сімнадцятого травня двадцять четвертого року. Питання всі ми за сім днів вам, ой, за десять днів ми всі до вашого відома доведемо.
Сьогодні прийнято питання щодо погодження підписання гарантійного листа щодо співфінансування проекту капітального ремонту нашого бомбосховища. З чому так сталося і чому сьогодні позачергова сесія підтримала дане питання? Тому що Кабінет міністрів місяць тому прийняв фінансування один мільярд гривень для нашої країни, наших закладів охорони здоров'я щодо ремонту таких об'єктів. У дві тисячі двадцять третьому році нами було замовлено і зроблений проект капітального будівництва, його собівартість близько двадцяти шести мільйонів. Це бомбосховище, яке, ну, потребує ще вчора капітального ремонту. Друге, в нас сьогодні війна і, відповідно, безпеки наших пацієнтів, нашого персоналу повинно відповідати всім нормам, які вимагає сьогодні держава щодо таких об'єктів. Скажу, що ми підготували заявку, є певна процедура, є певний набір документів, які ми повинні до першого травня подати. І є шанс щодо фінансування даного об'єкта, є певне фінансування для нашої громади, це близько десяти відсотків. І ми впевнені і надіємося, що нашу заявку буде підтримано Кабінетом міністрів і Міністерством охорони здоров'я, і в свою чергу Одеською військовою адміністрацією.
І даний проект е, має життя е, зробитися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Роман Васильовичу, скажіть, будь ласка, бомбосховище, якщо мова йде про його ремонт, будівництво, це лише стіни, чи, оскільки це лікарня, буде передбачатися і відповідне обладнання?
Ми в себе назвали цей об'єкт – це лікарня в лікарні. Ви знаєте, яка велика у нас лікарня. І в свою чергу, коли проведеться ремонт, це і пологовий зал, це і операційне, це реанімаційне, це е, грязна чиста зона, е, це всі е, об'єкти, кімнати і це, які повинні надаватися медична допомога безперервно в нашому закладі.
Бажаю успіху. Якщо цей проект буде реалізований, то лікарня отримає, ну, істотно великий бонус.
Однозначно, вперше отримують наші пацієнти і мої колеги, співробітники лікарні.